Добрий день, якщо можна сказати добрий, шановні криворіжці, шановні мешканці міста, гості, приїжджі в наше місто. Добрий день тим людям, які приїхали пошукати захисту в нашому городі, в наших теплих серцях. Це біженці із різних регіонів, де точаться бойові дії. Ми все говоримо о бойових діях, але вже пора, може сказати, іде війна. Війна між великими бувшими братськими державами. Ми ніколи не могли подумати, що це почнеться. Звісно, нашій армії сьогодні приходиться і правительству приймати ті міри, формувати армію, формувати її збройні сили, де брати той патріотичний дух, куди ділась головна ідея, ідея про корупцію, ідея про чистоту в лавах правительства. Воно десь щезло. На передній план виступили бойові дії. Дуже тяжко приходиться нашим людям, дивлячись на це все, сьогодні збирати ті мізерні крохи. Я вам скажу, на сьогоднішній день дуже різко упала, я думаю, можливість людей оказувати ту допомогу армії, яку вони оказували на перших порах початку вот этих противостояний. Я звертаюся ще раз до громадян нашого міста. На нас нахлинули і бойові дії, і біженці, і свої негаразди, і різке сокращення производства. Поэтому приходиться терпіти, но все одно тепло ваших сердець ще вселяє ту думку, що не все ще загублено в нашій державі. Будемо давати по крохах. Сьогодні біля нашого управління внутрішніх справ відбувся мітинг на підтримку начальника УМВС міста полковника Гречуха, которого это своеобразный комісар Катані, который боровся. Дуже тяжко йому прийшлось, він і бореться з наркобізнесом, він бореться за злочинністю. І сьогодні, коли ми бачимо, що наші вот эти великі такі противостояння між різними опозиційними силами, з владами пройшло без крові, без бійні. Це все, я думаю, величезна заслуга Гречуха, який уміг, він був присутній на кожній акції, був присутній на кожному мітингу, на кожних форумах, який дослухався до народу. Я думаю, так і повинна робити міліція, щоб вона бачила не тільки з висоти закону, а ще і приходить до людей, і вислухувати їх. От він нас вислухував. За що й получив по шапці? Получив по шапці не звідки-небудь, а із самого Києва. Тому що Авакову захотілося поміняти начальника УВД. Прийде новий начальник, я не знаю, до чого це приведе, але сьогодні ми требувати і ми будемо невідступно, я ще раз повторюю, ніхто нас більше не зіб'є з толку, що прийде чоловік з испытательным сроком, так як це случилось з прокурором міста. Оця акція покаже все. Якщо в течение 3 днів Гречух не буде повернутий на своє робоче місце, я думаю, тут почнеться велика колотнеча. Колотнечу почнуть прості люди. Я сьогодні виводив, не виводив, а давали в ефір, показав, хотів тих дітей на акції, які ще не зацеплені наркоманією, яких ще Бог зберіг і батьки зберегли. Но не дай Бог, хоч чуть-чуть послаблення, чи батько піде на фронт, чи що, наркобізнес нас захлісне. Поэтому всіми силами, всіми правдами і неправдами, я думаю, що ми відстоїмо полковника Гречуха з великим званням міліцейським. Сьогодні карт-бланш дан на всій Україні, коли ми всі вийшли, все прогресивне людство, представителі партій, различных течений сьогодні вийшли до УВД і показали миру, що ми хочемо, щоб цей чоловік був. Цього ще в Україні не було. Це вперше. Я сьогодні дуже вдячний всім криворіжцям. Ви знаєте, я дивився передачу з Росії, коли в них в Москві случилось таке велике горе. Перше, що хотілося крикнути, отаке внутрішнє «Ура! Наконец-то!» Потім думаю, неужели я настільки хворий? Жінка мені каже: "А що ти робиш, Люба Івановна?" Каже: "Що ти кричиш?" Та кажу, ти знаєш, що як то да, я неправильно себе повів у цій ситуації. Не можна радуватися чужому горю. Но я думаю, це великий посил Росії. Великий, величезний посил. Коли наші люди, невзирая на те, скільки вбивають отам наших людей, наших дітей, ваших мужчин, ваших близьких, йдуть сюди цинкові гроби, не говоря о том, що твориться в госпіталях. Оце горе, которое ми і так уже еле справлялись з пенсійним фондом. Ви представте собі, скільки нам прийдеться робити, щоб обезпечити оцих всіх людей, які прийдуть без ніг, без глаз, з одірваними руками. Вони всі лягають на ваші плечі. Велика радість від того, що наші люди, невзирая на таку величезну катастрофу, сьогодні десь беруть собі внутрішні сили і несуть лампадки, несуть квіти до російського посольства, висловлюють їм глибоке співчуття. Наскільки наш Народ щедрий, наскільки всепрощенческий. Далеко браться росіянам. Ота велика політика, страшна політика Геббельса, яку проводить Путін, не знаю, до чого вона приведе. Я думаю, це агонія. Це агонія тих людей, які кажуть, що як наші солдати розпинають дітей, ну ви собі можете представити, щоб українець це міг зробити. Бендери це роблять, правий сектор. Так і всі ми бендери, ми всі превратимося, якщо Росія нас захопить, ми всі превратимося в бендери. І чим більше нас уничтожать, тим більше зроблять з нас колонію. Я думаю, дивлячись по телебаченню, як показують, як вибирають наші полезні іскопаємі, навіть фашисти, коли брали наших дітей в плен для того, щоб поповняти запаси крові для солдатів, вони не вичерпували, зразу з дитини не викачували все. Вони цю дитину брали, кормили, откормлювали, вона через 20-30 днів опять ставала в строй і опять з неї брали кров для того, щоб поповняти кровопотері, які несе фашистське військо. Ми сьогодні відкрили все, щоб у нас вибрали всі руди. Все, що можна. І ми аплодуємо, як хорошо, щоб прибули монстри. Прибули такі монстри, які витягують руду із наших, що ми оставимо нашим дітям. І коли ми дали клич, що дайте 10% на армію, армія стогне. Я тільки що отримав просьбу від начальника штабу нашого 17-ї танкової бригади, полковник Літвінов, там, що вони передислоцировались на друге місце, їм дуже тяжко і потрібні мішки. Невже держава цього не бачить? Да, ми поставимо їх мішки. Відкликнулись сходу, навіть Епіцентр. Як би я уважав, не уважав, я поважаю директора, Епіцентр срочно формує 1500 мішків пустих для того, щоб вони робили блокпости. Я думаю, що при такій згуртованості, як сьогодні ми показали отут біля стін УВД, ми доб'ємося всього. Ми доб'ємося і того, що горисполком приступить до роботи. До якої роботи? Щоб прекратяться депутатські отпуска, де прекратиться виїзд на курорти. Ми будемо контролювати кожен день. Слава Богу, нам дали оце приміщення, 101-й кабінет. Ми бачимо, коли уходять, коли приходять. Субота, неділя, вихідний день. Ми введемо їх в стан військового часу. Тому що наші діти, ваші мужья, ваші синов'я, які стоять вот там на фронті, і сьогодні просять мішків, сьогодні просять трусів, носків, яку-небудь заміну, наступить ще осінь. Осінь – це великий період, який потребує від нас нових сил. Сформувати хоча б якісь вагончики туди. Влада спить, вона думає, що хлопці, які дзвонять оттуда, 40-ті батальйони, 93-й батальйон, Это воздушно-десантна бригада. Сьогодні хлопчик, який лічився у мене, який приїхав, Лебедєв, которому президент вручив часы, там в домашній газеті це описано. Якби не Національна гвардія, я не знаю, як би ми жили. Національну гвардію снабжає Україна, тобто український народ. Влада, коли ти почуєш, коли ти побачиш, що твориться. Якщо зайдуть, буде летіти все. Якщо зайдуть сюди війська, якщо зроблять те, що з Донецька. Неужели ви думаєте, що ви повтікаєте отсюда? Я думаю, що знайдуться тепер згуртовані сили, які прекратять чартерні рейси з Дніпропетровська, прекратять чартерні рейси, які стоять у нас на взводі в этом самом, в нашому аеропорту. Поэтому будьте, з сьогоднішнього дня ми требуємо другого графіка роботи. Рада Майдана, це не моє озвучування. Від Ради Майдану ще лунає слідуюче. Я звертаюсь до всіх медиків, до всіх головних лікарів, до всіх вчителів, до всіх бюджетних організацій. Немедленно у нас є списки, де составлено резерв партії регіонів. Більше не буде того, що ви всі будете голосувати. Одноголосно всі за партію регіонів. Постидайтесь, подивіться в свої душі, медицина. Сьогодні у нас робить комісія по медицині, де буде проводитися люстрація, як відпрацьовується робоче. Головні лікарі, якщо ви числитесь на роботі, будь ласка, відпрацьовуйте своє робоче время. Якщо ви тільки числитесь в тому, що ви головний лікар, і займаєте цю посаду, но займайтесь роботою. Я буду вести, мені зносять письма. Достатньо у нас тепер сил для того, щоб поставити медицину на місце. Медицина, де будуть, отам воюють, а ви будете брати взятки, такого не буде. То все, вопрос переходить до медицини конкретно. Якщо хоч одна лікувальний заклад візьме хоч копійку там, де ви обезпечені робочим містом, де ви обезпечені всім необхідним зі сторони держави, якщо поступить хоч одна жалоба, що з вас будуть, з хворого будуть требувати деньги, це страшно. Я вам назову багато примірів, прикладів. Якщо ви мене не послухаєте в течение оцих ближайших минут, над вами надвисла гильотина. Гильотина пройдеться очень конкретно. Прекратить брать взятки. Вимагать з больных. У нас есть прекрасні лабораторії, у нас є все. Якщо кому що не устраює, ідіть у приватні медичні центри. Я хочу сказати, що приватний медичний центр, мій, Медичний центр «Мрія» відкрив свої двері для воїнів, які вертаються. Ми і так обслужували воїнів Афганістана безкоштовно. Ми знаходимо средства, ми знаходимо можливості, поэтому і держава, знаходьте час, знаходьте можливість оказати воїнам достойну допомогу, яку сьогодні підуть. Підуть грузи великі. Дніпропетровськ вже не видержує. Перекидуються на Вінницю, перекидуються на другі госпіталя. Ну, у нас полупустые койки, виїжджайте, ініціативна група. Сьогодні срочно требуються медики в район бойових дій, поки я не бачив ні одної заяви добровольчих отрядів, які підуть туди оказувати медичну допомогу. На цьому я свою передачу, думаю, лімітоване время закінчене. Спасибі за увагу. Спасибі за вашу теплоту. Ще хотілося сказати одне. У нас в городі появився дуже інтересна людина, я не буду називати її фамілію, ім'я, отчество, який не так, як деякі, зробить коробочку там вермішелі і фонди различні. Сьогодні людина купляє 20 квартир для тих біженців, які приїхали з Краматорська, со Слов'янська, в которых многодітні сім'ї не обезпечені вони этим жильем. Но людина попросила не називати свою фамілію. Оце по-божому, оце правильно. Спасибі за увагу.